Понад 9 мільярдів доларів втрачає Нью-Йорк щороку через простій в постійних заторах.
Ого.
Другий рік поспіль це місто лідирує як найбільш перевантажене автомобілями у світі.
Але цікаво, що у 2021 році Київ увійшов до топ-3 міст світу з найбільшими заторами. Цікаво, про яку кількість мільярдів доларів йдеться у нас. Окрім того, у цьому списку були ще Харків, Дніпро та Одеса. Я не знаю, як ви, а мені здається, що корок на дорозі стало значно більше, але тому що значно більше аварій, як на мене.
Так.
Люди стомлені, виснажені, недосипи.
Думаєш, в цьому причина?
А в чому?
Не причина в тому, що вони купили права. Не через...
Ні, ну послухай, ну абсолютно.
І стреси впливають, я погоджуюсь, і більше погоджуюсь, я навіть статистику читав, що через повномасштабне вторгнення внутрішнє переміщення і міграція людей в Україні
Угу.
Так.
змінилася, і дуже багато людей приїхало до столиці, це логічно.
Так, так.
Звичайно.
Тому навіть якщо порівняти, немає зараз, ми перепис населення не зробимо, але є от за внутрішніми відчуттями, що людей в Києві просто більше стало.
І ти точно не будеш сперечатися, що манера їзди, наприклад, у Львові, вона дуже сильно відрізняється від манери їзди у Києві.
Чия? Моя?
Ну, я не знаю, чи я, не
Моя ніяк не
Як
тільки твоя, я маю на
відрізняється взагалі.
людина, в якої машина на черкаських номерах.
увазі місцеве.
<laughs>
Але, ну, ще сильно на ситуацію з заторами, звісно, впливають повітряні тривоги, тому
Отак.
Так.
що перекривають деякі вулиці, мости, місто просто паралізоване, навігація відключається, і можна по декілька годин стояти на одному місці.
Угу. Так, і які ми можемо знайти тут плюси? Значить, плюси які? Ми нарешті в топ-3 поруч з Нью-Йорком. Ну, це ж плюс, правильно? Що, де би ми ще так побували разом з Нью-Йорком?
Стоїмо в заторі в топ-3 разом з Нью-Йорком.
<laughs> Так. Ну, а от що ще спричиняє затори і як з ними боротися? Давайте дивитися разом в сюжеті.
Міста забудовуються, простору стає мало, а дороги не розширюють. В середньому поїздки киян тривають на 229 годин довше, ніж могли б тривати на порожніх дорогах. Одеса – 117 годин за рік, а от Дніпро займає третю сходинку нашого антирейтингу.
Дорожні затори – це випробування для нервів будь-кого. Щоб якось скоротити час, водії вигадують нові способи розважатись за кермом.
От якраз сьогодні зараз була смішна музика. Весела смішна музика, тому я посміхаюся. Ну а так в заторах, в принципі, не до сміху.
Як розважаюся, так, я малюю губи, підкрашую, підфарбовую в заторах, співаю голосну музику і веселі пісні жартівливі.
Для когось незручності, а для когось привід заробити. Поки українські дороги потерпають від заторів, для дітей відкривається золота жила. Вони пропонують помити фари або лобове скло машини, але, звісно, не безкоштовно, а за гроші.
Дай 20 гривень на кофе. Не будь жадіною.
Я ще машину поломлю, клянуся.
Головною причиною заторів залишається збільшення кількості автівок. Тільки за жовтень українці придбали понад 6 тисяч нових легковиків.
То якби, наприклад, ви вночі їхали, коли немає іншого попиту, тобто пропозиція пуста, і ви б доїжджали до місця призначення за півгодини, це така чиста дорога, то в годину пік ранкову цей час може тривати, наприклад, 60 хвилин. Це буде означати, що затримка 100%.
Страждають міста від заторів і через запарковані вулиці. Автівки на тротуарах, зайняті смуги руху, перекриті в'їзди з подвір'я – це вже стало звичним явищем. Така ситуація не лише створює дискомфорт для пішоходів та водіїв, а й призводить навіть до аварій.
Якщо поїхати, наприклад, в Києві, в центрі, там достатньо торгових центрів, де платне паркування. Інша справа, що водії переважно не хочуть платити за паркування, бо це зайві витрати. Тобто штрафи у нас за неправильно припаркований автомобіль зі знижкою 350 гривень. І ризик його отримати дуже маленький.
Ще одна причина регулярних заторів – ремонти доріг, які затягуються на роки. Водії змушені щодня долати кілометрові затори та шукати об'їзні шляхи.
Інфраструктура не тільки не розвивається, вона ще й деградує. Тобто ми не те, що ми не вбудуємо нову інфраструктуру, ми втрачаємо стару. Тобто у нас багато аварійних об'єктів, наприклад, 2 з 5 автомобільних мостів в місті Києві, вони знаходяться в непрацездатному стані.
Більшість українських доріг проєктувалися і будувалися ще в 40-х-50-х роках минулого століття. Сьогодні ж пропускна спроможність магістралей вже не актуальна. Вирішити цю задачу з зірочкою може розвиток громадського транспорту, кажуть експерти. Тобто, чим більше трамвайних, тролейбусних, автобусних маршрутів, тим рідше люди сідатимуть у власні авто.
Щоб вони їздили по графіках, щоб для людини не було сюрпризом, там, приїде тролейбус чи не приїде, чи зупиниться він під час повітряної тривоги, чи ні. Ну, відповідно, тоді більшість людей розумітиме, що ну чому мені їхати в центр з використанням автомобіля, платити за дороге паркування, витрачати бензин.
Також тротуари слід будувати зручні та широкі, а центр міста експерти рекомендують закрити для приватних авто. А ще варто побудувати додаткові паркінги на околицях.
Є такі місця, де можна покращити ситуацію, наприклад, оптимізацію світлофору, або, наприклад, створенням каналізованого руху, або, наприклад, відведенням транзиту за рахунок реорганізації руху, наприклад, зробити цю вулицю односторонньою в одну сторону, іншу в іншу. Це дозволяє збільшити пропускну здатність мережі по книжках на 10%.
Інколи, щоб вирішити проблему з заторами, іноземці застосовували зовсім нетривіальні методи.
Наприклад, такі от ці речі, які ми проговорили, У нас ще залишаються певні, я б сказав, політично непопулярні інструменти. Наприклад, в Китаї, коли вони побачили, що вони не можуть задовольнити весь попит, давши пропозицію, а попит тільки зростав, китайці активно купували автомобілі, вони вирішили, так би мовити, квотами розподілити можливість поїздок на автомобілях, і вони зробили в певних містах, що, наприклад, у вас номерний знак на парне число закінчується, а сьогодні парне число, тому ви можете ним користуватися.
Тож фахівці радять перед виїздом обов'язково перевіряти ситуацію на дорогах за допомогою онлайн-карт або спеціальних застосунків. Не зайвим буде спланувати свій маршрут заздалегідь, враховуючи можливі об'їзди та затори. Також варто уникати пікових годин та намагатися їздити о другій половині дня.